Під камери для ув'язнених. Досі там тримали довічників та засуджених на тривалий термін ув'язнення. На місці працює Наталка Волосацька. Наталю вітаю. Чи є потерпілі? Чи відомо куди перевозять ув'язнених? Доброго вечора, Наталю вогонь повністю знищив дах колишнього монастиря з переобладнаних камер. 150 в'язнів довічників під конвоєм вивели на вулицю. Загалом у в'язниці 600 ув'язнених. За словами за словами адміністрації закладу, жертв і постраждалих немає. Попередня причина займання стара несправна електропроводка колишньому монастирю приблизно 400 років. Там ще дерев'яне перекриття, тож пожежа розповсюдилась. Просто миттєво. Пожежа по підвищеному номеру виклику працювало 70, біля 80 чоловік особового складу, 17 одиниць техніки. Причина встановлюється, зараз працюють спеціалісти. До колонії зігнали сотні правоохоронців і внутрішні війська. Вони очепили в'язницю по периметру. Також тут з десяток автобусів, за попередньою інформацією, частину евакуйованих в'язнів будуть перевозити у інші місця позбавлення волі. Охороняємо периметр, і у разі необхідності будемо надавати допомогу в етапуванні. Уже майже п'ять годин гасять пожежу. Що відбувається за стінами колонії, достеменно невідомо, бо журналістів туди не пускають. Але навіть вже звідси видно, що залишки даху горять і досі. Сильний вітер, власне, і роздмухує згарище. Колега дякую, Наталя Наталка Волосальська зі звістками із сокальської колонії. Там надзвичайна ситуація пожежа.